Морози в Україні починають відступати. Вже з початку нового тижня в країну йде відчутне потепління. Разом з цим опадів не передбачається. Давайте розглянемо погоду на наступні дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 3 березня, без істотних опадів. Вже з цього дня по всій території країни очікується суха погода з мінливою хмарністю. А ось вітер буде поривчастий, очікується 7-12 метрів на секунду. Також з цього дня морозів вдень вже ніде не буде. По всій території країни очікується температура від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. Вночі температура повітря буде коливатися від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. А ось сильніший мороз вночі буде у Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. Там буде від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу вночі. Дорогі глядачі, 58% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 4 березня, опадів також цього дня взагалі не очікується. По всій території країни буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Все ще буде вітряно, будуть пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. А в західних областях взагалі повітря буде прогріватися аж до плюс 9, плюс 12 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У середу, 5 березня, буде панувати сонячна погода з періодичною хмарністю. Опадів цього дня не передбачається, але буде панувати шквалистий вітер 7-12 метрів на секунду. З цього дня відчутно потеплішає. Майже на всій території країни повітря буде прогріватися до плюс 10, плюс 11 градусів тепла, а у західних областях ще більше, аж до плюс 13, плюс 15 градусів. Лише у Сумській та Харківській областях вдень буде прохолодно, до плюс 3, плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!